Вітаю! Ми знову представляємо вашій увазі нашу програму «Від щирого серця». Сьогодні ми вітаємо з днем народження нашу колегу Людмилу Сікорську. Від усіх працівників культури бажаємо Людмилі миру, добра, злагоди та простого жіночого щастя. Нехай поруч завжди будуть вірні та люблячі люди, а на душі буде тепло та затишно. А вітальним подарунком Людмилі нехай прозвучить ця пісня.
Я прокинулася зранку, ніби що змінилось, що за день такий чудовий, ой, я народилась. Люблю свої гарні очі і личко красиве. Дякую вам, мама й тато, цьом вам збройні сили. Ла-ла-ла, плюс один я дожила. Ла-ла-ла, вже доросла не мала. Ла-ла-ла, поруч друзі і сім'я. Ла-ла-ла, старіють інші, але не я.
Ти така, ти така така.